Друзі, всім привіт! Сьогодні ми записуємо кейс з Ксюшею Губановою, а саме кейс наскрізної аналітики на 7-денному інтенсиві. Ксюша, привіт!
Привіт!
Але перед тим, як ми почнемо, і взагалі як ми будемо це все розбирати, я хочу взагалі розповісти, чим цей кейс реально унікальний і чого його треба дивитися. Протягом цього всього інтенсиву ми реалізували повну наскрізну аналітику по кожному унікальному ліду. Що це по факту означає? Це означає, що з моменту реєстрації на сайті протягом всього інтенсиву, кінцевому вебінару і моменті оплат ці всі дані зберігаються в одній таблиці по кожній людині. Тобто, які дані він вносив при реєстрації, звідки він прийшов, чи з рілсів, чи з таргету, скільки днів він був на інтенсиві, які там дні він пройшов, які відповіді залишав, які кнопки натискав, чи був на вебінарі. Тобто ця вся інформація, і головне, потім, чи вніс, чи внесла ця людина оплату, і скільки відповідно. Це все записується в одній таблиці, і потім можна робити офігенну просто аналітику, скільки було оплат, які конверсії і так далі. Я надіюсь, я вас заінтригував, а як ми це все реалізували, якраз про це поговоримо далі. Тому, Ксюша, розкажи трошки про себе, хто ти, чим займаєшся і що навчаєш.
Я фінансова радниця, допомагаю людям з особистими фінансами, допомагаю розібратися зі своїм бюджетом і в кінцевому варіанті почати інвестувати, почати створювати свій капітал, щоб закривати будь-які фінансові цілі. І я веду свій блог вже 3 роки, і тільки в цьому році я наважилась продавати не тільки на свою теплу аудиторію, але і спробувати залучити холодну аудиторію. Тому мені було дуже важливо розділити людей, які приходять з таргету, холодна аудиторія, люди з моєї теплої аудиторії, які сидять в блозі, і зрозуміти, які конверсії, на що я можу розраховувати, як конвертуються люди з таргету, як конвертуються люди з теплої аудиторії, і взагалі, чи такий продукт, як семиденний інтенсив, може вплинути на фінальний результат загального запуску.
А тоді до тебе таке перше зразу питаннячко, чому ти вирішила звернутися до технічного спеціаліста і які в тебе були критерії вибору?
Ну, я точно розуміла, що я сама таку аналітику не зможу зробити і бот зробити для інтенсиву можу, але це буде дуже аматорський варіант, і я витрачу на це велику купу часу, і я завжди порівнюю час, цінність, яку мені може дати технічний спеціаліст, який кожного дня цим займається, і яку вартість я готова заплатити за цю роботу. І критеріїв насправді було небагато, <laughs> мені треба, щоб було виконано вчасно і на високому рівні.
Тоді перейдемо саме до цього інтенсиву і з чого ми починали. Починали ми з Ну, яка була воронка? Тобто спочатку люди реєструються на сайт, переходять в бот, потім там конкретний день починається інтенсив, 7 днів інтенсиву, точніше 6 днів саме уроків і якихось матеріалів, сьомий день – це вебінар, після вебінару, відповідно, повтор, автовеб, ну і там вже продажі, редагування цін і так далі. Підготовка створення сайту. Тут на цьому моменті було дуже важливо продумати взагалі всю воронку з плану аналітики, тому що зробити просто, типу, зробити сайт, щоб люди переходили в чат-боти, потім на вебінар, це багато хто може зробити. А зробити так, щоб це все інформація з оцих всіх сервісів передавалася і збиралася в одну таблицю, це, ну, типу, вже не так просто, тому що, щоб, наприклад, з сайту людина в формі записувала свої дані і потім передавалася в бот, треба використовувати додатковий скрипт на сайті. Це просто так, ну, зробити не можна. Тобто використовувався додатковий скрипт, щоб ці дані попадали в змінні в бота, потім ці змінні передавалися відповідно в саму таблицю. Далі, після того, як людина зареєструвалася, їй також приходив лист, тобто всі оці додаткові матеріали, я їх навіть насправді не проговорюю, тому що це база, тобто після реєстрації людині має прийти якийсь лист, там, відповідно, також посилання на чат-бот, якщо вона десь щось пропустила і так далі. Я хочу в тебе запитати, чи раніше ти проводила вебінари, і якщо так, то які моменти ти підмітила в цій підготовці, які тобі сподобались або не сподобались?
Я запускала тільки один раз такий вебінар, тобто в мене до цього був вже налаштований вебстар. Було дуже стресово, насправді, тому що людина, з якою я працювала, він такий хаотичний в своїх рішеннях, а я більше структурована людина. І у нас все було таке шкерберть, в останню мить ми все налаштовували, і коли я зайшла на вебінар, у нас не одразу все вийшло, люди чекали, тобто вже таке перше очікування від того, як це може відбуватися, воно було більш негативно, ніж позитивно. Але ну, з тобою ситуація була зовсім інша, ми з тобою підготувалися за добу до вебінару, ми все налаштували, OBS, YouTube, перевірили, щоб у нас все працювало, щоб у нас там люди заходили, картинка йшла, звук був нормальний, це теж дуже важливо, щоб люди там не відчували, що ти там десь сидиш в підвалі. І коли я йшла на вебінар, я вже була впевнена, що все буде окей.
Ще хочу проговорити щодо самого інтенсиву, тобто як він взагалі виглядав. Тобто люди потрапляли в бот, а там протягом 6 днів їм видавались певні матеріали, які це саме? Це текстові матеріали, потім посилання там в кнопках на якісь таблички, ну, все, що там Ксюша надавала щодо інвестицій, були відеоматеріали, як ми відслідковували, чи людина там подивилася той вебінар, чи не, ой, не вебінар, а урок чи подкаст. Ми це відслідковували за допомогою кнопок, тобто давали якраз в кнопки, зашивали оці посилання і відслідковували потім. Якщо людина натиснула на цю кнопку, то ми По факту кажемо, що людина пройшла цей урок і відповідно в таблицю також вносимо цю інформацію. Далі, після цього всього інтенсиву у нас вже була велика база людей, а саме більше тисячі, які зареєструвалися, свої дані записали, це номер телефону, пошта, потім скільки днів вони пройшли. Ми вже в процесі, типу, ну, по факту в прямому ефірі відслідковували, скільки людей, які кнопки натиснули, яка взагалі активність і залученість. Ось саме день вебінару. Я хочу в тебе запитати, як ти провела цей день? Чи ти стресувала, переживала, які в тебе були емоції цей день?
Ні, взагалі не стресувала, я була абсолютно підготовлена і за рахунок того, що ми з тобою зустрілись заздалегідь, все налаштували, якось взагалі спокійно все було. І коли я підключилась на вебінар, то 3 години просто пролетіли як одна хвилина.
Я зразу, от коли ми ще проводили тестовий вебінар, ну і за годину до самого вебінару основного, я підключився через Zoom до комп'ютера Ксюші і поставив їй всі вікна так, ну, як, на мій погляд, відповідно, буде зручно. Тобто, що тут в неї Telegram, тут вона буде бачити коментарі, тут в неї буде презентація, тут вона буде бачити себе, тобто, як вона взагалі в кадрі. Тобто, це все в одному вікні, це все зручно, вона може це все відслідковувати, і я пояснюю, тобто, як, що треба натиснути, тут почати, там закінчити і так далі. Поговоримо трошки про цифри. Якраз протягом 3 годин вебінару у нас було більше 500 унікальних відвідувачів, 542, на піці було 400 глядачів. Це при тому, що зареєструвалося от більше тисячі людей на сам інтенсив. Ну і це доволі велика дохідність саме з початку інтенсиву. За 7 днів люди прогрілися і прийшли на вебінар. Які в тебе були враження від цього вебінару після закінчення?
Все пройшло дуже легко. Я кайфанула, я бачила відгук від людей, я бачила їх залученість, прям жодного хейту, <laughs> все було як треба, і статистика дуже класно допомагає, тому що ти дійсно бачиш пророблену роботу і ти бачиш кінцевий результат. Ти вклався в інтенсив, ти вклався в класний контент, ти продумав, що коли буде виходити, ти можеш подивитися, на якому етапі людина застрягла, дійшла, не дійшла, ага, дійшла до вебінару, теж класно. Тобто ти можеш наскрізь подивитися, де людина ця була і чи сплатила вона, чи не сплатила. І дуже класно, що ти можеш швидко передати всю цю інформацію, якщо ти працюєш з відділом продажу, ти просто отак от завантажуєш їм цей документ, і вони з ним вже працюють просто як з лідами, далі їх обдзвонюють, з кимось переписуються, дожимають, якщо треба дожимати по продажам.
Так, тобто я ще от хочу проговорити, що це все в таблиці, це насправді навіть трошки спрощений варіант, тому що це просто зручно, як для першого такого разу це все організувати в таблиці. Але насправді, якщо це все можна додати в таблицю, то так само це все можна і перенести в CRM напряму зразу. Тобто там будуть створюватися ці всі контакти, в цьому контакті буде відслідковуватися, чи людина скільки уроків пройшла, чи прийшла вона на вебінар. Ці всі дані, їх також можна потім вигружати. Ну і в процесі, якби ми це ще з самого початку проговорили, але просто, ну, ми це не проговорювали, тому я вирішив в таблиці зробити. І, типу, і це все можна і автоматично робити, або потім уже після запуску. А щодо вебінарів, також у нас були звіти, тобто, і от якраз по цим звітам ще плюс одна штука якраз до аналітики, що я не просто там взяв і вигрузив весь звіт, ну, з Webinar Stars, як це можна зручно зробити, там просто одну кнопку натиснув, воно є в тебе в таблиці. А ще й цей звіт потім розфасувати автоматично через сторонній сервіс, воно пропускає ці всі дані і розфасовує по конкретній людині в нашій основній таблиці. І найскладніший <laughs> для мене був технічний момент, як це все реалізувати саме з підв'язкою до WayForPay. Тобто, тому що якби без WayForPay це все було б трошки неповноцінно. І в чому була сама складність? Те, що з WayForPay дані передаються не в тому зручному форматі, якому б на тому сервісі, я саме говорю зараз про Make, вони б приймалися. Ми спочатку дані з WayForPay передавали на окремий сервер, на якому за допомогою там певного кода ці дані оброблялися, потім JSON передавався в цей Make, і там вже ці всі дані оброблялися. Тобто, ну, насправді це дуже круто, я прям горжуся цим <laughs> кейсом, що в мене вийшло це реалізувати. І відповідно, як Ксюша каже, що по закінченню всього цього інтенсиву у нас є в таблиці кінцева сума конкретна, скільки було зароблено, з якого джерела ця людина прийшла. Тобто, фактично, якщо людина прийшла з таргету, скільки ми заробили з таргету людей. Можна ще в відсотках порахувати, тобто скільки там ще на таргет було, на конкретного ліда витрачено, да, і скільки з цього було зароблено. Ну, ще додам щодо автовебінару, я сказав на початку, що в нас ще був повтор, тобто після вебінару на наступний день ми також влаштували повтор, налаштував я автовебінар, щоб люди, які не побачили або хочуть ще раз подивитися, ще раз прийшли. Ну, відповідно, з цього ми отримали додаткові кошти, і, відповідно, люди все-таки наважилися купити і отримати нові знання по інвестиціям.
Тоді хочу в тебе запитати таке останнє питання: чи рекомендувала б ти, як експертка, звертатися до мене як до технічного спеціаліста?
Так, 100%, бо ти закриваєш велику купу технічних питань, які з твого боку технічні, з мого боку, як власниці бізнесу, вони дуже практичні, тому що я з цією інформацією, яку ми зібрали з тобою протягом роботи всієї, можу далі працювати і далі конвертувати цих людей в своїх клієнтів. І це реально дуже-дуже зручно. І те, що я відчуваю, коли працюю з тобою, що я, знаєш, як під куполом. Тобто будь-яке питання, воно буде вирішене. І у мене не болить голова, тобто мені не треба тебе постійно чіпати, спитати, як там справи. Ти завжди розумієш, у нас є дедлайн, і я до цього дедлайну маю все встигнути. Я заздалегідь, я не буду питати в останній момент, що мені там, який текст ставити. Ти у мене зазвичай там за день, за два: "Ксюша, мені треба ось цей текст". Я окей, я сідаю, це роблю. Тобто мені дуже зручно, коли ти сам розумієш, в які моменти, де що спитати, щоб у нас все вийшло вчасно. І це прям, ну, дуже великий плюс, тому що я працювала в ІТ, я працювала з великою купою людей, і ось така властивість у людей далеко не у всіх.
Мгм.
Є люди, які просто роблять по тому ТЗ, який їм поставили, технічне завдання. Мені треба налаштувати вебінар. Все. Людина пішла і просто налаштувала вебінар. Ти пішов, налаштував вебінар, налаштував скрізну, взагалі, ти супер складну систему витягання статистики і зведення це в одну табличку, з якою я далі можу працювати. І по факту я цього не очікувала, але це виключно твоє бажання і твоя суперкрута реалізація, і це твій великий плюс, що ти вмієш настільки бачити потребу саме в бізнесі, бо це абсолютно бізнес-задача. Технічна задача провести вебінар, технічна задача зробити бота.
Мгм.
Бізнес-задача вивести скрізну аналітику, розуміти, скільки ти з цього заробив, де твої ліди, де вони зупинилися. І ось саме ця статистика допомагає далі бізнесу працювати ефективніше.
Так, да. Дякую тобі за цю розмову. Бажаю тобі масштабувати своє навчання, щоб у тебе було в процесі набагато більше людей, щоб набагато більше людей навчились інвестувати, керувати своїми грошима. А я вже тобі буду допомагати з технічними моментами. Також дякую глядачам, що подивилися цей кейс. Надіюсь, вам було цікаво. А якщо у вас буде запит на технічний запуск вашого інфопродукту, то ви можете написати мені в Директ слово "консультація" і отримати безкоштовний розбір вашого запиту. Всім пока.